Тема уроку та сама: повторення і систематизація навчального матеріалу. Все. Розпочинаємо працювати. Перше завдання, ну, в принципі, перше завдання можна виконати усно. Перше завдання можна виконати усно, там особливо то нічого складного немає. Питання таке. Зараз демонстрація екрану відкривається. Питання ось таке. На якому з рисунків прямі А і Б паралельні? Подивіться, подумайте, на якому з рисунків прямі А і Б паралельні? Правильно. Дивіться, якщо будемо далі проводити, відповідні кути будуть рівні.
I know.
Так. Чому? Тому що, дивіться, ось тут у нас, якщо буде відповідний кут, він буде також 120 градусів. І тоді, відповідно, ці два кути будуть суміжні, їх сума буде 180 градусів. Якщо розглядати інші випадки, то тоді дивіться. Ну, давайте на прикладі якого Б, В, Г обирайте будь-який, щоб розглянути. Давайте В розглянемо. Тобто ось цей кут також буде відповідний, також 135 градусів, так? Якщо вони відповідні, тоді, виходячи з цього, 135 плюс 55, ну ніяк не вийде 180, 190 градусів, так? Тоді в нас виходить. Ну, тобто, а сума суміжних кутів повинна дорівнювати 180 градусів. Ну, в принципі, так і в інших завданнях буде. Точніше, в інших варіантах. Так буде і в інших варіантах. Далі, наступне завдання. Наступне завдання вже виконуємо письмово, номер 2.5. Те, що ми з вами вивчали, площа трикутника. Знайдіть площу трикутника, зображеного на рисунку. Тобто побудували цей трикутничок. Так, раз, два, три, чотири. І підписали сторони так, як вони позначені на рисунку. А, Б, С, Д. Далі, що в нас відомо за рисунком? БЦ дорівнює корінь з 2. БЦ дорівнює корінь з 2 сантиметрів. Далі. Також нам сказано, що кут АДБ АДБ дорівнює 135 градусів. Подивіться на рисунок, що ще в нас сказано? Кут АДБ 135 градусів. Ось цей. Що ще в нас сказано?
АД дорівнює ДБ.
АД дорівнює ДБ, правильно. Те, що в нас позначено на рисунку, АД дорівнює ДБ. Ми теж, в принципі, це можемо позначити. АД дорівнює ДБ, відповідно, кут С прямий. Те, що нам сказано. АД дорівнює ДБ, кут С прямий. Так, знайти. Знайти нам треба площу АБЦ. Так, так. Все, переходимо до розв'язку. Переходимо до розв'язку. От і дивіться, кут А можна знайти через рівнобедрений трикутник, але, в принципі, ну, він вам не знадобиться. Дивіться, у вас є кут АДБ. А чи можна знайти кут БДЦ тоді? Давайте так, кут АДБ і кут ДБЦ, які вони? Які вони? Правильно. Вони будуть суміжні. Вони будуть суміжні. А тепер дивіться, відштовхуючись від цього, якщо кути суміжні, відповідно, їх сума чому буде дорівнювати?
180.
180 градусів. Далі. <clears throat> Якщо їх сума 180 градусів, тоді ми з вами знаємо, що в нас 135 АДБ плюс кут ДБЦ дорівнює 180. Як знайти кут ДБЦ? 180. Продовжуйте.
Ну, відняти 135.
Відняти 135. І обчислюємо, чому це буде дорівнювати.
65. 55. 45.
Ну, з третього разу вдалося. З третього разу вдалося. 45 градусів. 45 градусів. Далі. А тепер дивіться, навіщо ми це шукали? Тепер розглядаємо прямокутний трикутник BDC. Розглядаємо прямокутний трикутник BDC. Що ми знаємо з нього? Ми знаємо, що BC дорівнює корінь з 2. BC дорівнює корінь з 2 сантиметрів. Далі, а кут DBC 45 градусів. От дивіться, що в нас є, позначає. У нас є кут так, і є ось так. Тут у нас корінь з 2, тут у нас 45 градусів. Що можна спробувати знайти? У вас є, дивіться, у вас є протилежний катет і кут. Можна спробувати безпосередньо через синус. Можна спробувати знайти гіпотенузу. Тобто синус 45 градусів, синус кута ДБЦ, це буде відношення сторін. Це відношення сторін ДБ до БЦ. ДБ до БЦ. Підставляємо значення. Синус 45 градусів. ДБ ми з вами знаємо, ДБ, точніше, ми не знаємо. Стоп, навпаки, протилежного катета до гіпотенузи. Протилежний катет у нас БЦ до ДБ, навпаки, змініть місцями. До ДБ. БЦ ми з вами знаємо корінь з 2. ДБ ми не знаємо. Корінь з 2, ДБ ми не знаємо. Синус 45 градусів чому дорівнює? Інші, що сплять? Корінь з 2 поділити на 2 дорівнює. Корінь з 2 поділити на ДБ. Далі ДБ дорівнює. Як знайти ДБ?
2 помножити на корінь з 2, поділити на корінь з 2.
2 помножити на корінь з 2 поділити на корінь з 2. Тобто 2 корінь з 2 поділити на корінь з 2. Що залишиться? Дорівнює. Чому це буде дорівнювати?
2.
Залишається 2 сантиметри. А тепер дивіться, що ми з вами вказували в умові. Повертаємося до умови. Ми з вами вказували, що АД дорівнює ДБ. Тобто АД дорівнює ДБ дорівнює ДБ дорівнює 2 сантиметри. А тепер дивіться, чи можна знайти повністю сторону АС? Стоп. АД дорівнює ДБ, правильно. Ага, ми ж сторону АС. То... А, в принципі, ну, можемо спробувати. Спробуємо чи ні? ДС нам треба знайти ще, так? Давайте спробуємо знайти ДС. В квадраті тоді той самий трикутник розглядаємо, БД в квадраті мінус БЦ в квадраті. Мінус, так. БД ми знаємо, БЦ знаємо. БД в квадраті це в нас ДЦ в квадраті дорівнює. БД в квадраті 2 в квадраті мінус, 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 корінь з 2 в квадраті. А що його обчислювати? Ладно, треба було по-іншому зробити. Ну ладно, вже почали. Дорівнює. 4 мінус 2 дорівнює 2. Відповідно, ДЦ буде дорівнювати корінь з 2 сантиметрів. В принципі, можна було здогадатися, якщо кут 45 градусів, правильно? Якщо кут 45 градусів. Так, та знайти. Як можна знайти площу трикутника АБЦ? Площу, для того, щоб знайти площу прямокутного трикутника АБЦ, нам треба БЦ помножити на АЦ і поділити на 2. Але чи знаємо ми з вами АЦ? АЦ ми поки що не знаємо. Нам треба його знайти. Підставляємо. Це в нас АД плюс ДЦ. Плюс ДЦ. АД ми дізналися, що... Де воно у нас тут є? АД в нас 2. Так. Дорівнює 2. ДЦ буде 2 плюс корінь з 2. 2 плюс корінь з 2. Тобто, ось це в нас повністю сторона АС. А тепер можемо спробувати обчислити. Площа трикутника АБЦ. Площа трикутника АБЦ буде дорівнювати БЦ. Ми знаємо, що це в нас корінь з 2. Далі помножити на 2 плюс корінь з 2 і поділити на 2. Розкриваємо дужки. В нас виходить 2 корінь з 2 плюс 2 поділити на 2. Що можна зробити? Для того, щоб знайти площу, що можна зробити? Подумайте, що з чисельником або зі знаменником?
Винести 2 за дужки.
Винести 2 за дужки. Залишається у нас корінь з 2 плюс 1 поділити на 2. Далі ми можемо 2 і 2 скоротити. І залишається корінь з 2 плюс 1. Плюс 1. Ось така дивна площа квадратних сантиметрів. Квадратних сантиметрів. І записуємо відповідь. Площа трикутника АБЦ дорівнює корінь з 2 плюс 1 квадратний сантиметр. Розібралися. Давайте ще одне завдання. Давайте ще одне завдання. Наступне. Наступне завдання. Так. Наступне завдання. Таке точно повинні вже знати. Ну, це доволі просте завдання. Знайдіть периметр прямокутного трикутника, гіпотенуза якого дорівнює 13 см, а один з катетів на 7 більший за інший. Тобто, записали номер 26. Так. Далі, тепер побудували прямокутний трикутничок, підписали його. А, Б, С. Далі, що в нас відомо? Знайдіть периметр, гіпотенуза АБ дорівнює 13 см, а один з катетів на 7 більший. Який зробимо більшим?
ТБ.
СБ. Добре, тоді СБ буде дорівнювати АС плюс 7 сантиметрів. А знайти нам треба периметр. АБЦД. Периметр АБЦ. Знайти нам треба периметр АБЦ. Записали. З чого можна розпочати розв'язок? Що ж ви так довго думаєте? Розпочати треба. У вас є одна, ну, тобто ви знаєте тільки одну сторону. Тобто і розпочати треба з чарівного слова нехай.
Нехай.
Нехай. Яку сторону позначимо за х?
Яка менша сторона, АС чи СБ? Давайте від цього відштовхуватися. На умову дивіться. Якщо СБ – це АС плюс 7, то менша яка тоді?
АЦ.
АС дорівнює х, тоді СБ буде дорівнювати х плюс 7. Тоді СБ буде дорівнювати х плюс 7. Залишається з'ясувати, яким чином нам скласти рівняння.
Розв'язування прямокутних трикутників.
Що це таке? От звідки я взяв цю формулу? Теорема Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Ми до цього дісталися нарешті. Теорема Піфагора. Тобто, дивіться, 13 в квадраті дорівнює. А далі підставляєте значення х в квадраті плюс х плюс 7 в квадраті. Тобто розв'язати цю задачу буде зручно виключно лише за теоремою Піфагора. Виходить 169 дорівнює х в квадраті плюс х в квадраті плюс 14х плюс 49. Розкриваємо дужки за формулою скороченого множення за квадратом суми. Далі переносимо все, ну давайте праворуч, там все додатнє, тому х в квадраті плюс х в квадраті плюс 14х плюс 49 мінус 169 дорівнює 0. Перенесли 169 праворуч, змінили місцями. Змінили місцями. Ну, тобто, щоб не писати мінус, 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 усюди мінуси, просто перенесли 169 праворуч з протилежним знаком. Далі, у нас виходить 2х в квадраті плюс 14х мінус скільки? 49 мінус 169.
120.
Мінус 120 дорівнює 0. Перші думки, що зробити з цим рівнянням?
Дискримінант.
Та який дискримінант, Саш?
Скоротити на 2.
Спростіть собі життя. Нащо вам той дискримінант? Якщо є можливість, поділіть його навпіл. Потім хочете дискримінант, хочете вієта. Якщо у вас всі коефіцієнти парні, я аж подавився. Дивіться, на що треба поділити. На що можна на 2, на 3, на 4 і так далі. Дивіться, на що можна поділити. Х в квадраті плюс 7х мінус 60 дорівнює 0. Давайте за теоремою Вієта. Сума мінус 7, добуток мінус 60. 60. Давайте почнемо з 60, неважливо 60. На що можна 60 розкласти? На які два множники?
Всі, що спадають на думку.
32.
20 на 3.
Они не подходят.
20 на 3 не підходить. Ще. Скільки це буде? Якщо ми 60 поділимо на 5, скільки це буде?
12.
12. А тепер подумайте, чи може в нас вийде сума чисел мінус 7? З чисел 12 та 5. Це будуть дійсно числа 12 та 5, тільки дивіться уважно. У вас виходить сума мінус 7, тобто мінус 12 плюс 5. І сума вийде мінус 7. Але який нам корінь підходить тільки? Мінус 12 нам підходить тільки 5 через те, що в нас трикутники.
5.
Тобто в нас виходить, ми позначали АС за х, тобто АС дорівнює 5 сантиметрів. Тоді, виходячи з цього, СБ ми позначали х плюс 7, тобто 5 плюс 7 дорівнює 12 сантиметрів. І тепер шукаємо периметр трикутника АБЦ. Гіпотенуза 13, 12 катет, інший катет 12. Дорівнює. Що вийде?
Якщо я не помиляюся, то 30.
30 сантиметрів. 30 сантиметрів. І записуємо відповідь. І записуємо відповідь. Периметр трикутника АБЦ дорівнює 30 сантиметрів. Запис. Домашнє завдання. І, в принципі, як і усі наступні, я вам додам файл в нові знання.